На Хмельниччині погода не поспішає вбиратись у новорічні декорації і в найближчі дні істотно не зміниться. У п'ятницю 27 грудня вранці та вдень очікуються тумани та дощ зі снігом. Впродовж доби втримаються плюсові значення від 0 до плюс 1 градуса вночі, вдень повітря прогріється до 2 градусів тепла. Також прогнозують посилення вітру північного напрямку. Місцями пориви можуть сягнути 10-12 метрів за секунду. У суботу, 28 грудня, опади будуть менш інтенсивними, проте хмарна погода втримається до вечора. Температурні показники впродовж доби будуть стабільними від мінус 1 градуса вночі до плюс 1 градуса вдень. Схожа погодна ситуація збережеться і у неділю 29 грудня. Синоптики прогнозують сильну хмарність та невеликий короткочасний дощ в центрі та на півночі області. Температурні показники залишаться на рівні від мінус 1 до 0 градуса вночі та до плюс 1 градуса вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.